Всім добрий ранок. Я палю вже грубку в них, буржуйку. Зайшла холодно. Глорія ті доски покидала, десь теж видно, ночі примерзла. Лізла під ту лампу. І в нас сьогодні не то з першим снігом, не то сніг з дощом. Коротше, зима в цьому році здуріла, вирішила нам раніше нагадати про себе. Йде на вулиці дощ снігом. Таке якесь неприятне. Рано то кажуть, сніг був, але я не бачила рано, я ще спала. О. Поросятка активні, ростуть, граються, все в них добре. Одна оця дівчинка як хрипіла, так і храпить. Ні, ота. Воно. Я її чую аж звідси. Отої дівчинки як були хрипи, так і є. Чи вона водів нахлібалася, коли поросилася свиня, чи вона застудилася, Бог його знає. Ну вона спочатку отак хрипить. Так їсть, грається, все в неї добре. Але поки не зачіпаю, вже як буду відлучати, то вже подивлюсь. Ну, вона в будь-якому випадку вона остається вдома. Вона продаж, вона не піде. Продавати я її не буду. Ці малюки добре їдять, сплять, вже треба почистити знову свиней, повичищати, попідстеляти, знов перила їм, перини їм понаробляти, бо вже мокро. А мокро, бачите, он, мордою раз-раз, морду намочила і пішла їсти. Опять намочила і пішла їсти. Для чого ж так робити, зарази? І робить того мокро. Тут і поросятка маленькі приходять. Теж щось там уже парпаються в їді. Вже щось там перебирають собі, щось там вчаться. І вона моче. Ну, їй так удобніше їсти, бо мілке зерно. Я цей раз вам показувала, яке зерно. Вона сюди була, повисипала, я туди назад позагрібала його. Поросята, бачу, попідбирали. І вона, і поросята. О, зараз зроблю теплоту їм тут. Ж мерзнуть. Ой, Боже. Вже швидше б вони попідростали. Як мене питають, на що ти топиш ту буржуйку? А як не топити буржуйку? Якщо не дати їм тепла, поросята не будуть рости. Вони будуть переробляти те, що їдять, все в тепло будуть переробляти. Щоб себе хоч якось обігріти, поняли як? І що ж то будуть за поросята тоді? Мишенята. А так, ні в року потихеньку, помаленьку вони мені вагу набирають. Я бачу, що з ними все в порядку. Що я можу продавати і не боятися. О, Гаврюша мій. Мій Гаврюшик. <laughs> Сам тут, а ці дівки тут. Ну ці дівки скоро звідси переїдуть. Сюди будемо відлучати поросят в цю клітку. А ці дівки переїдуть, зараз я вам покажу, куди ми вже почали там робити. О, дивіться, що в мене є. Бачите? Пісочниця. <laughs> Потихеньку будемо обустраювати зону відпочинку, що я казала, тут буде в нас бесідка. А це пісочниця, ми їздили от до моєї сестри, це вона сама робила. О, і каже до мене: візьмеш, розбереш, каже, на клітки чи що, бо вже Лера, каже, що буде гратися, вона вже виросла. Кажу: слухай, яке розбереш? Поставлю, насиплю піску, туди іграшок накидаю, що діти будуть приїжджати і будуть гратися. Ти все, кажу, до Діми жалко розбирати, вона сама робила, строїла, старалася, а я зараз розберу. Де це моє кроленя? А воно є. З тими кролями теж якась така запара в цьому році. Во, дивіться. <clears throat> Бачите, воно один стовбик поставили, тут один стовбик стоїть. І отак буде тут от дві клітки. Оце ми половину курника перегородимо, буде дві клітки, і сюди переїдуть каша і няша в цей сарайчик. Вони будуть тут. Їм тут буде нормально, позатикаємо всі дири, ще там треба позатикати. Не буде тут дути, і вони тут будуть жити. А в ту клітку велику переїдуть поросята на відлучку, буду забирати їх туди. І які поросята продам, дасть Бог, які лишаться собі, то так і будуть вже в ті клітки поки до весни, а там далі будемо щось придумувати. Ну, одна дівчинка то точно лишається, та, що хрипить, а ті поросята, як порозпродаю, то буде добре. Бо треба гроші, треба гроші, щоб зерна закупити. Бо нема зерна. З тим зерном зараз ціла біда, і воно таке дорогуще зараза. Попробуй його докупися. І хазяйства не хочеться збувати, бо без хазяйства теж, ну що ти будеш без хазяйства робити? Ну, село, що ж в селі сидіти, скласти руки. Хазяйство по-любому треба. І не знаю, як мені викрутитися з цієї ситуації. Це не тільки мені, це, мабуть, зараз у всіх така проблема з тим зерном. Ну що ж, це в нас пшениця по 8, ячмінь по 8, а кукуруза по 9. То й пшениця, мабуть, десь по 8. Ну, не виписують тут в селі, бо тільки на паї дають. За гроші не продають. Он, дивіться, які пампушки. Пампушки мої. Їсти теж їм дала. Водички налила. Ну, вони не голодні. Сплять. Красотки мої.
А Гаврюшик топче. О, он що вже наробила, вже калюжу наробила. Во вона, бачите, хрипить. О. Ота. Такі в неї хрипи. Ну, вона їсть, грається, все, вагу набирає, нічого їй ті хрипи не мішають насчет цього. Оце що самі хрипи. Ну, коли я її вже відлучу від мами, тоді я її вколю антибіотика і буду далі вже наблюдати за нею. Ці малявки ростуть, ці медленніше ростуть, бо їх більше тут, а поняли як? Їх тут більше. І вони, <laughs> хто на передніх сосках, то ні в року такі гарненькі вже, а хто на задніх, то трохи менші. Ці поросята явно будуть більші, бо їх менше тут. Всі соски їм попадають. Молока закачайся. То вони гарненько так ростуть, а ті трохи помедленніше. Ну нічого, і ті, і ті підтягнуться. Потихеньку, помаленьку і ті підуть в ход. О, така зараз буде їм теплота тут. Буде тепло. Вони вже сюди більше підбігають. Тепло пішло, кирпичів немає тут, і воно зразу з железяки йде туди тепло. В ту сторону. Поняли як. Тож буржуйка є буржуйка, поки палиш, тут і тепло. Перестаєш палити, то стає холодно. Вон пішло тепло, аж тут рухається солома. Бачите? <laughs> Павутиня рухається тут. Тепло пішло. Зараз буде тепло. Будемо сьогодні грітися цілий день, дітвора. Да? Глорія, ну що ж ти робиш, доця? Он. Ну так вона їсть. Ой, Боже. Вона як їсть, мене аж це ой, аж давлення піднімається. Бо ж поросята маленькі, а вона моче, все моче. Зараза така. І все. Так що такі у нас справи, друзі. Вже вроді перестало хляпотіти. От погода дурна якась. Осінь, а вже скоро і зима. Но я за зиму не так переживаю, бо дасть Бог порозпродую поросят, малих не буде. Великі перезимують, нічого їм не станеться. Мені саме головне з малими рішити проблему. Кролі хочу поубирати всі. Всі поубирати в морозилку і все. Поки з кролями, наверное, я попрощаюся.
Кролиці не відгулюють, щось воно і не туди, і не сюди, а кормити його Бог зна скільки. Я весною потім знов купила собі дві кролиці кітних. І хватає з головою. Да, дівчатки? Дівчаток все добре, в них там сіно є, зерна дала, воду зараз я відро забрала в них. Вони туди накакуляли в відеречку своє. Поміняю їм водичку, принесу чисту. І кози стоять. Виводить я їх не вивожу, бо холодно, боюся, щоб не десь не лягли на землю холодну, поняли як, бо потім більше біди наробиться, ніж та коза напасеться. І все. Такі, в общем, у нас справи. Качур у мене цей красивий такий, вже так підростає, але виходить, в нього дуже багато качечок. Один качур і багато качечок. Було два качура, то я брату віддала качку і дві качки і качура дала йому, щоб теж розплодили собі. Ну, не знаю, може, ці ще щось виростуть оці. Раз, два. І, по-моєму, ото третя їхня. Ні, раз, два, і во їхня. Третя. Може, оті два ще щось вичухаються вже. Бачу, вони такі ні в року, пір'ям покриваються. Бачите, може, звідти буде качур. Хоч один якийсь. Бо якщо теж качечки, то тут буде офігеть, треба буде ще качура десь купляти. Ще десь доставати качура треба буде для них, бо багато качечок. Ці зразу, як я їх забрала, то вони взагалі якісь лисі, покушані були. А це, дивлюсь, нічого так. Пух обростає, в того навіть хвіст воно починає відростати, бачите? Вони тут гуляють, тут свобода, а там вони в клітці сиділи. А качки такі, вони ж люблять волю. Їм дай волю, дай багато території. А я тут їх пустила, як Бог мухи. Ідіть куди хочете, тільки аби ввечері поприходили. Яка в мене курочка лишилася, воно, дивіться. Я думала, в мене вже простих курей немає. Ні, є воно. Ще й в шапці. Така, йо-моє, трохи півнів поубирала вчора, варила холодець. Та я вчора чотири штуки півні прибрала. Ще лишилося раз, два, три. І там, по-моєму, ще один ходить з курочками. І во проста курочка. Да. Це карликова прийшла. Ще вроді. А ну, раз, два. Раз, два, три. І, по-моєму, ще десь є один півник. Ну, той ще молоденький. То ще і цей молоденький. Цей я теж від мами забрала того рижого, його ганяють.
Ну, цей лишається на хазяїна. І ще десь були курі. То не всі, ще десь шльондрають. По-моєму, ще чотири півня лише. О, того погнали. Бачите? <laughs> Цей буде хазяїном червоний. І той, певно, рижий. Та, напевно, ці, що є, то так вже і лишу. Вже так і будуть ці півники. Вже не буду я їх прибирати, хай будуть. І все. У мене курі великих таких немає, в основному всі маленькі. Бо великі всі поприбирала. То обміняла, то поприбирала в морозилку. О, ну, пішов, тоді пішов отсюда. Задовбав той собака. І все. Отакі в нас справи, друзі. Так що Богу дякувати, поки все по-старому. Ніхто в нас не пропав. Поросятко як хрипіло, так і хрипить, але воно живе, все добре. Їсть, активна, вона бігає, грається, щось там бушує з тими поросятами, б'ються. Поки вроді все добре. По качках теж всі на місці, але качура, походу, треба буде ще мені шукати. Ще десь купляти треба буде качура. Бо багато качечок і один качур, він навряд ли з ними справиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять качок, виходить. І один тільки качур. Або тих чорних поубирати качок, лишити тільки коричневих. Не знаю. Три качки убрати може. Раз, два, три. Три чорні качечки в мене є. І лишиться йому раз, два, три, чотири. І цих дві пепельних. П'ять, шість. Ну, то є пепельне, я не знаю, щось воно трохи на лапу шкандибає. Он. Бачите? Оп, оп, щось воно прихрамує. Ну, теж відчухується. <laughs> Але, напевно, це теж качечки. Оце во щось цікаве теж, не знаю, що це. Ну, і вбирати жалко, що зараз з'їсиш і нема. А так весною каченят мені наплодять багато і продавати можна буде. Качки хороші. Качур, дивіться, воно якийсь здоровенний, то я його за 100 гривень була купила маленьким ще. Качки мої, дівчата, хороші такі. І все. Так що всім пока.